Настав останній день проекту. Просто зараз пара має вирішити, є у них спільне майбутнє чи ні. Вранці Яна Сергієві де в чому зізналася, і її слова запали йому в душу. Та це аж ніяк не полегшило вибір.
Я хочу далі спілкуватися. І після проекту хочу.
Я дуже сильно хвилююсь перед вибором. У Яни є як негативні сторони, так і позитивні.
У нас не вистачає коштів, яке пиво?
Ну що, гірко?
Гірко! Гірко! Я вже задовбалася терпіти, я тобі серйозно сказала.
Это, это уровень, да? Что ты орешь вообще? Ну вот, что случилось, Яна?
Я не ору, я кажу те, що є, тому що я задовбалась терпіти.
Я буду приймати рішення, яке мені підказує моє серце.
У кімнаті Яни не менше нервувань.
Блін, я реально сьогодні дуже хвилююся. Тому що я не знаю, що буде далі.
Ти що, істеричка или що? Ми нормально.
Я не істеричка. Тобі потрібне пиво чи я?
Приготування їжі. Ти потрібна. Ну, з пивом.
Я тобі не риба з пивом. Я не заслужила такої поваги, я ставлю білий прапор.
Яна, ну вот, выходи за меня опять.
Я не до кінця його зрозуміла, я не до кінця йому дала можливості відкритися для мене.
Настав найважливіший момент, коли пара оголосить експертам своє рішення, будуть вони разом чи ні.
Какие у вас предчувствия?
Сложно, очень сложно.
За сім днів під одним дахом Яна з Сергієм пережили стільки, скільки пари не проживають за життя. Проект дав їм можливість не лише познайомитися одне з одним, а й зазирнути в майбутнє, буде з них сім'я чи ні. Тож чи сподобалося їм бути разом і чи захочуть вони збудувати спільне майбутнє?
Ваше решение?
Моє рішення, я оставляю обручку. Я зробила висновок, що ми з ним зможемо бути разом як чоловік і дружина. Чесно кажучи, для мене було важко це зробити. Але я себе взяла в руки і сказала, або зараз, або ніколи.
Как вы?
Я снимаю обручальное кольцо. У нас очень много общего, у нас общие характеры. К сожалению, как семейная пара мы не сложились.
Я дуже надіялася зовсім на друге. Я не можу зараз сказати, в мене голос дрожить, і я не скажу вам нічого. Я просто йому бажаю щастя і кохання, справжнього кохання.
Вы знаете, я разорву на две половинки ваше свидетельство.
Аж сердце ёкнуло.
Может быть, ваша дружба, которую вы хотите сохранить, выльется, ну, в то, ради чего вы пришли в этот проект. В жизни все меняется. Никогда не говори никогда. Но если бы вы сказали бы на «да», то туристический оператор Музенидис Travel поздравил бы вас как семью и подарил бы вам романтическое путешествие на двоих в Грецию. Но, друзья мои, к сожалению, вы туда не поедете. Я очень надеюсь, что после этой, этой программы они задумаются над тем, как строить отношения. И я каждому из них желаю, чтобы они встретили свою половинку, а с друг с другом остались хорошими друзьями.
Звісно, хотілося в Херсон повертатись з дружиною, але ж я вважаю, що дійсно не зрозумів я Яну, Яна не зрозуміла мене.
Шанс бути щасливим випадає раз на життя, а от прогавити його легко. Навіть якщо поруч із вами людина, яка ідеально вам підходить, важко подивитися на себе збоку і зрозуміти, чому саме ви чужі і з яких причин досі залишаєтеся самотні. Минув місяць. Попри те, що Яна з Сергієм розірвали шлюб, у дівчини весь цей час жевріла надія, що крапка в їхніх стосунках ще не поставлена.
Десь там, в глибині душі, <laughs> чекала дзвінка його. Ну, думаю, а можливо, він подзвонив. Він залишив речі на проєкті. Я їх забрала з собою. Було таке відчуття, якщо я заберу речі, то ми з ним ще зустрінемося, але буде нагода зустрітись ще раз.
Я попрохав вислати мені мої речі. От. На що вона сказала: да, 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 і на цьому все закінчилось. Я не хотів би їхати за сто тисяч кілометрів, забирати свої речі. Ми живемо в цивілізованому світі. Є прекрасна пошта, яка може доставити без проблем.
Яна виконала бажання Сергія і зрозуміла остаточно, продовження стосунків не буде. Видно, недоля.
У нас з Яною не склалося. Я їй казав: Яна, якщо у тебе будуть якісь проблеми, чи потрібна буде порада, телефонуй, я тобі завжди відповім.
Сертифікат, половинку сертифіката я залишаю собі на згадку про те, що було.
Життя довге, я вважаю, що якщо суждено, то ми обов'язково зустрінемось.